Добрий день! Компанія Medrynok пропонує вашій увазі оглядові нітрилові рукавички. Бренд Medrynok. Товар є сертифікований та задекларований в Україні. Країна-виробник Китай. Рукавички нітрилові, вони є без пудри, колір блакитний, упаковка має сто штук. Розмір є S та розмір M. Рукавички є самі по собі еластичні, м'які та зручні в використанні. Ось так вони гарно виглядають. На кінчиках пальців рукавички текстуровані. Це допомагає краще захоплювати предмети, і вони не вислизують з рук. Рукавички можна використовувати як в медицині, харчовій промисловості, косметології та інших сферах діяльності. Вони надійно захищають шкіру від небажаного впливу хімічних речовин та бруду, запобігають поширенню інфекцій, не викликають алергічних реакцій, стійкі до слабких хімікатів. Ціна на рукавички конкурентна. Товар весь наявний на складі. Щоб замовити і придбати товар, звертайтесь за координатами, які ви побачите у відео. Мирного всім неба!